Понад мільйон прикарпатців цієї неділі віддадуть свій голос за кандидата на посаду глави держави. Експерти «Опори» проаналізували готовність Івано-Франківщини до двадцять п'ятого травня. Вони кажуть, всі Д В К, а їх на Прикарпатті понад тисячу, готові до виборів. Відповідно, мають достатню матеріально-технічну базу. За процесом волевиявлення спостерігатимуть півсотні представників мережі «Опора».
Що стосується швидкого статистичного підрахунку голосів, тобто це, це той метод, який ми, який ми використовуємо для того, аби спрогнозувати результати виборів швидше, ніж це зробить Центральна виборча комісія, щоб це зробити максимально точно. Ну і також, щоб протягом дня голосування можна було відстежити тенденцію, як організовується виборчий процес.
Виявлені прогалини під час голосування спостерігачі розмістять на мапі порушень. Крім того, двадцять п'ятого травня в рамках спостереження за парламентськими виборами буде працювати гаряча лінія.
За допомогою гарячої лінії громадяни зможуть повідомляти наших спостерігачів про виявлені ними порушення. Спостерігачі допомагатимуть їм задокументувати, також ну, будуть займатися перевіркою цієї інформації.
В «Опорі» також нагадали виборчим штабам про те, що нині опівночі завершується передвиборча агітація. Субота в Україні оголошена днем тиші. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.